Привіт усім! Ми прибули до Брюсселя, в столицю столиці Європи. Багато знає, як виглядає Брюссель, будинки, вулиці, а що стосовно Брюсселя під землею та прихованої річки. Ми зараз туди й прямуємо, до того місця, де все це дізнаємося. Але на хвилинку зупинилися біля симпатичного фонтанчика. Ми проходимо не найкращий район Брюсселя. Переважно більшість жінок прикривають волосся, тіло. Будинки не всі такі гарні, як в інших частинах Брюсселя. Часто зустрічається сміття, вивіски в магазинах арабською. Інколи я сумніваюся навіть, що я в Бельгії. Так що подумав зняти про це окреме відео. Ну а ми вже доходимо. Ось і він. Ми всередині екстраординарного музею. Нам видали книжечку, я попросила англійську, бо нідерландську ще не вивчила. З кожним кроком будемо спускатися все глибше і глибше. Спочатку тут водять людей в курс справи, щоб все потім було зрозуміло. І нам сказали, що в каналізаціях можуть бути і щури, і комахи, черепахи, навіть крокодили. Але боятись нічого, крокодили можуть бути, але точно не в Брюсселі. Ну хіба що, якщо з зоопарку вдасться втекти. За підрахунками, нинішня популяція щурів становить понад два щури на кожного одного жителя Брюсселя. Самка може мати двадцять щуренят в кожному посліді, і її вагітність триває лише двадцять два дні. Отже, ми розуміємо, чому пацюків так багато, але вони і корисні в каналізації, тим, що пожирають людські відходи. Але каналізатори все одно намагаються контролювати їхню кількість, тому що іноді пацюки псують труби. Почнемо трохи з історії. Раніше люди, та й не тільки, тут викидали всі відходи просто з вікна. Ну, деякі і досі так роблять в деяких країнах, наприклад, Росії. Тож, не все так було казково, як брешуть та зображують у фільмах. Деякі люди фільмам навіть про це вірять, на мій подив, але не будемо відхилятися від теми. Брюссель розвивався в середні віки. Спочатку це було просто село вздовж річки, поступово Брюссель став великим містом, і вода з цієї річки використовувалася для приводу млинів, виробництва пива та фарбування тканин. Довгий час річка також використовувалася для очищення від стічних вод.
І один з мерів Брюсселя вирішив екстремальне рішення. Щоб приборкати річку та зробити місто менш смердючим, він схвалив план, згідно з яким Сен зник під землею, замурований разом із каналізацією та стічними водами. Всі ці шуми – це течії води, і іноді менш очікувані шуми – це машини, які проїжджають над нашими головами. А от зліва ми опиняємося в справжній каналізації. Ми зараз будемо проходити великим колектором, який досі працює. Стічна вода стікає під плити. Та й запах тут не для всіх. Одразу відчувається, що каналізація. Каналізаційна мережа під містом Брюссель має довжину майже триста п'ятдесят кілометрів. Ці підземні гілки щодня поглинають величезну кількість стічної води. У Брюсселі, до речі, є дві очисні станції, виконують роботу очищення води, одна на півночі, а інша на півдні міста. Це потребує дуже багато часу та енергії, щоб очистити воду і скинути її трохи чистішу в річку. Потрібно на це двадцять чотири години. Бачите цю велику машину? Це шлюз роликового типу. Він використовується для очищення колекторів і видалення бруду та мулу, які блокують прохід. Так, давненько його вже не використовували та не протирали. Ну і як все інше. З цікавості б залізла, але не впевнена, що так можна, тому пропустимо це.
Looks like someone's
Can I go? Thank you. Thank you.
А от на верхніх поверхах музею можна дізнатися все про професію каналізаторів. Ми також отримали уявлення про засоби боротьби з повенями в місті. Також є анімаційний аудіогід, за допомогою якого можна пізнати цей музей, але він французькою. Також розповідається, що треба, що не треба робити, щоб зберегти воду та все інше. Можна бачити наочний приклад, як води потрапляють до колектора. Не тільки для дорослих, але й для дітей цей музей був би дуже цікавим. Не дивлячись на назву каналізаційний музей, але він дуже захоплюючий. На жаль, немає достатньо відвідувачів, що є сумним. Можна купити сувенірчик за шість євро. Він навіть більш захоплюючий, ніж нудні звичайні музеї. Але на цьому наша подорож не закінчується. Ми зараз зайдемо в невеличку зелену зону, де матимемо пікнік. А вас чекаю в наступних відео. До зустрічі! Побачимося і бажаю всім гарного дня!